Харчування та гідратація паліативної дитини є критично важливими для підтримки здоров'я та якості життя. Батьки часто стикаються з проблемами втрати ваги та відсутності апетиту, складнощами у наборі ваги дитини. Що можна зробити для покращення ситуації? Перше. Консультація з гастроентерологом. Фахівець призначить обстеження та аналізи, інтерпретує та надасть рекомендації щодо лікування та харчування. Самолікування та використання неперевірених засобів можуть бути небезпечними. Друге. Медикаментозна підтримка. Симптоми, такі як блювота, здуття чи закрепи, потребують систематизованого та правильно складеного лікування. Народні методи часто не є ефективними в таких випадках. Третє. Фізична активність та позиціонування. Заохочення дитини до можливих рухів, навіть мінімальних, є важливою складовою. Легкий масаж живота, обережні рухи ногами та регулярна зміна положення тіла сприяють покращенню роботи кишківника та запобігають застійним явищам. Моторика кишківника не може працювати, якщо дитина постійно знаходиться в горизонтальному положенні. Четверте. Індивідуально підібрана система харчування. Спільно з лікарем слід розрахувати калорійність раціону, обрати відповідні продукти, визначити оптимальну кількість рідини. У деяких випадках може бути необхідним введення частково в раціон спеціалізованого харчування або перехід на ентеральне годування. Дотримання цього алгоритму допоможе покращити харчування та гідратацію паліативної дитини, сприяючи набору ваги та загальному покращенню стану здоров'я.